Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. другого грудня дві тисячі вісімнадцятий рік, Шахтар Донецьк Пауло Фонсекі у Харкові на стадіоні Металіст. Команда приймає Олімпік Донецьк два два. Матч завершиться в бойову нічию. Пасіч та Балашов забивали за Олімпік, за донецький Шахтар дубль оформив Жуніор Мораес. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка донецької команди, Андрій П'ятов у воротах, Давід Хочолава, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Олег Данченко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкон, опорні півзахисники, Тайсон, атакувальний півзахисник, Нем, Болбат по флангах та Жуніор Мораес у нападі. Це стартова розстановка Олімпіка. В'ячеслав Шевчук, головний тренер Олімпіка Донецька, п'ять чотири один. Ось така була стартова розстановка Олімпіка. Махновський у воротах, три центральних захисників Цимбалюк, Гришко, Снурніцин, Ксьонз, Пасіч латералі, Гай, Політила, Кольцов, Балашов півзахисники та Дегтярьов у нападі. Це стартова розстановка Донецького Олімпіка. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол, про сам поєдинок. Шахтар Донецьк з перших же хвилин матчу команда Пауло Фонсекі заволоділа територіальною ініціативою. Ну і ось вона, сьома хвилина матчу. Такої Шахтар Донецьк. Тарас Степаненко, передача, хороша стінка, Тайсон, Тайсон, бачить Мораеса, віддає передачу на Жуніор Мораеса, Жуніор Мораес виходить один на один, пробиває та забиває гол Жуніор Мораес. Сьома хвилина матчу, Шахтар Донецьк виходить уперед, Жуніор Мораес. Жуніор Мораес забиває гол і, відповідно, виводить донецький Шахтар вперед. На сьомій хвилині матчу донеччани забивають один нуль, і донецька команда домінувала, більше володіла м'ячем. Донецький Шахтар більше команда Пауло Фонсекі атакувала. І в цілому контролювала перебіг подій. Пригадується, ще момент був Мораеса на двадцять шостій хвилині матчу. Ні, друзі, не у Мораеса, у Нема. Коли Нем вийшов на ударну позицію, пробиває Нем, але пробиває повз ворота. А донеччани тиснуть на ворота суперника, ще перед момент у Тайсона на сорок четвертій хвилині матчу. Тайсон відкидає м'яч, п'ятою удар по воротах від Нема, і знову воротар Олімпіка Донецька рятує свою команду від пропущеного м'яча. А перший тайм завершиться. Рахунок на користь Шахтаря один нуль, вже на сьомій хвилині команда забила. Алан Патрік, Оля Матвієнко, Віті Коваленко з'являться у донецького Шахтаря на другий тайм. Тейшера, Сандей, перепрошую, Кравченка та Тейшера. Ось лише дві заміни будуть в Олімпіка Донецька. Здавалося, що Шахтар Донецьк контролює перебіг подій, команда перемагає. Але команда В'ячеслава Шевчука проводить дуже активно а, якраз то другий тайм. п'ятдесят друга хвилина матчу, був стандарт. Стандартне положення було в Олімпіка Донецька, подача зі штрафного. Відбивається донеччани на підборі, Басіч, удар, рикошет, гол, один один, зрівнює рахунок Олімпік Донецьк. п'ятдесят друга хвилина матчу, Олімпік Донецьк зрівнює рахунок у матчі. А рикошет був від футболіста Донецького Шахтаря, і один один Олімпік Донецьк відіграється. І потім на шістдесят шостій хвилині матчу Олімпік Донецьк, команда, знову стандарт був, був штрафний. Удар Балашова, рикошет, знову і гол! Гол! Тоді ж там навіть ніякого рикошета не було, це гол, це прямий удар зі штрафного наніс Балаша, там ніякого рикошета не було. Дуже здорово обвів стінку Балашов і в самісінький дальній кут забиває гол у ворота Андрія П'ятова. два один Олімпік Донецьк. Олімпік Донецьк забиває гол у ворота Донецького Шахтаря. Фантастика, просто фантастика, один два. І Олімпік переламлює матч з ніг на голову. І були то моменти на третій та м'яч в Олімпік Донецька. І Олімпік Донецьк могла команда забивати. На останніх хвилинах матчу команда Паулу Фонсеки, Шахтар Донецьк, команда просто-напросто вже йде в абанк, потрібно забивати гол, удар пригадується від Нема, якщо я не помиляюся, ні, Алан Патрік, Алан Патрік пробивав, доволі таки непоганий удар Алана Патріка, але на себе його приймає воротар Олімпіка Донецька. А ще непогані моменти були у Шахтаря. Ось на дев'яностій хвилині матчу Віті Коваленко пробивав головою зі штрафного, але не влучив по воротах. Там навіть не він пробивав, там Ісмаїлі пробивав по воротах, а Віті Коваленко був на дальній стійці. Але замкнути Віті Коваленко м'яч таки в сітку не вдається. п'ять хвилин компенсовує суддя до завершення поєдинку Шахтар Донецьк. Усією командою вже на половині поля суперника. Коваленко. Е, ні, Олег Данченко, Данченко, подача від Олега Данченка. Алан Патрік, скидка головою Мораес, удар головою, гол! Жуніор Мораес, Жуніор Мораес, Жуніор Мораес. Зрівнює рахунок у матчі Жуніор Мораес, два два. два два Шахтар Донецьк відігрується, але перемогу донеччани намагалися вирвати донеччани перемогу, але не вдалося донецькому Шахтарю Забити третій м'яч. В кінці кінців нічия два два. Друзі, в кінці кінців бойова нічия два два у Харкові на стадіоні Металіста. Якщо взагалі-то про сам матч казати, то Олімпік Донецьк, я вам, друзі, хочу сказати, що команда В'ячеслава Шевчука показала дуже хороший футбол у той день. Команда дала бій чинному чемпіону України на той момент часу, Донецькому Шахтарю. Якщо взагалі казати про статистику, то дев'ять шість по ударах по воротах перевага Донецького Шахтаря, сім три за ударами в площину, п'ятдесят сім сорок три володіння м'ячем перевага Донецького Шахтаря, два п'ять за кутовим перевага Олімпіка Донецька. Тобто, якщо такий висновок підвести, то гра була насичена з моментами з обох команд. Донечани більше контролювали м'яч, створювали більше моментів, але і контратака Олімпіка була дуже-дуже ефективними. То, в принципі, хороший справді футбол, і обидві команди дуже здорово виглядали. Якщо такий підсумок підвести, то да, Шахтар був до перемоги ближче, да, Шахтар більше атакував, да, Шахтар Донецьк більше м'ячем команда володіла, да. Але, але, друзі, Олімпік Донецьк на поразку команда В'ячеслава Шевчука уж точно не грала. Команда гідний бій дала Донецькому Шахтарю. Тому я вважаю, друзі, що нічия, якраз та нічия, да, з рахунком два два. Я вважаю, що це абсолютно справедливий рахунок. Тож Жуніор Мораес на сьомій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває, Пасіч на п'ятдесят другій хвилині матчу зрівнює рахунок, Балашов на шістдесят шостій хвилині виводить Олімпік Донецьк вперед, і Жуніор Мораес на дев'яностій плюс третій хвилині зрівнює рахунок за Шахтар Донецьк. Пригадали ми, друзі, цей матч. Українська Прем'єр-ліга, сезон дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять, друге грудня, вісімнадцятий рік, Харків, стадіон Металіст. Шахтар Донецьк, Олімпік Донецьк, бойова нічия два два. Друзі, вам бажаю добра, щастя, найголовніше бережіть себе, да, усім до побачення, усім до нових зустрічей.